В цьому відео ви побачите центральний пляж міста Чорноморськ, як він виглядав сьогодні, в середині липня. Шалену кількість відпочиваючих. Що нового з'явилось на пляжі, поки я тут не була. Погуляємо біля моря, поплаваємо, виміряємо температуру води. Але небезпека завжди поруч з нами. Залунала повітряна тривога. Покажу, як все було. Прямую до моря. По дорозі продають фрукти. Персики по 150, по 180 гривень тут. Підходжу до Приморського парку. Фонтан працює. Тут можна дітям покататися на машинці, батут є. Троянди починають уже вдруге тут квітнути. Підходжу до приморських сходів, тут завжди гарно. Зараз трохи пройдемося набережною. Погляньте, які елегантні бабусі тут гуляють.
Всім привіт! Я у Чорноморську. Приїхала, щоб познімати, як виглядає в нас пляж на сьогодні, скільки людей. Заміряємо температуру води. У нас сьогодні такий тривожний день. Цілий день лунають повітряні тривоги, загроза балістики. Але ми всі тут трохи не сповна розуму, намагаємося жити звичайним життям. Бачу, що людей на морі багато. Зараз познімаю все поближче.
Мені дуже подобається цей вид на узбережжя зверху. В цьому місці доволі таки круті сходи наверх. Проходжу ресторанчик Афаліна, а поряд продають шаурму, ось ціни. Хто питав за туалети душові, то ось вони, 5 гривень. Прямо тут на пляжі пропонують житло. Ось тут біля бару. Я все ближче підходжу до пляжу. Знімаю ціни на напої.
Ну ви таке бачили? Таку кількість відпочиваючих. Це вообще. І це цілий день лунали повітряні тривоги. Кого це злякало? Зараз трохи пройдусь. Вже встановили тут дитячий майданчик поряд з цими батутами. Молодь грає в волейбол. Це місце, де можна щось собі купити. Ось кукурудза є, плов уже закінчився. Ну і різна випічка тут є. 80-100 гривень. Цей дитячий басейн коштує 300 гривень цілий день або 200 гривень одна година. Також є більш глибший басейн. Зараз підійду ближче до моря, гляну, що там. Я побачила, що встановили ще одну гірку надувну. Зараз підійду, гляну, що там. Запитала ціну 300 гривень 3 години, 1 година 200 гривень. Зараз знайду собі також місце і вже піду поплаваю.
Друзі, я заходжу у воду, трошки штормить. Зараз будемо вимірювати температуру водички. Сьогодні в нас цілий день було дуже жарко, а на вечір щось натягнуло хмар.
Тут в цій частині камінчики на дні. Там я трохи далі на пляжі заходила, то там пісочок. Тому, мабуть, краще туди до готеля Оптіма. Так, я занурила градусник, трохи потримаю. Водичка трохи брудна, трохи є водоростей. 25 градусів. Трошки <laughs> не така тепла, як була пару днів назад у Сенджійці, я вимірювала. Зараз спробуємо поплавати. Чи комфортно буде, чи ні. Ну нічого, приємно. Ще б вийшло сонечко, зовсім було б гарно.
На пляжі, як завжди, все продають, кукурудзу, креветки. Зараз піду далі по пляжу, побачимо, що там. Неочікувано почав накрапати дощик. Люди почали різко збиратися. Від повітряної тривоги, буває, зовсім не збираються, а дощ їх налякав. Добре, що тут є навіси і можна сховатися хоч від сонця, хоч від дощу. А поряд ось такі розмови.
12 метров. Почему Италия не имеет колоний? Потому что Гибралтар не был судоходен. И когда схлынула волна, поэтому у нас чернозем 1 метр. Почему оперный театр человек? Это Ильичевск бывший и Южный. Одесса, Харьков, Львив, Киев отдыхают. Вот это 2008 год. Я говорю, вообще ваш город нужно переименовать.
Всі потікали, зато чайки зараз тут ходять.
І дощик накрапає, і сонце світить. Ось така погода. Думаю, у всіх відпочиваючих вже є фоточки на цій гойдалці. Улюблене місце для дітей і дорослих. Ось так я пройшлась практично всім пляжем, туди до чайки вже не стала йти. І тут почалась повітряна тривога, треба йти хоч до сходів. Це найближче місце, куди можна зайти. Деякі люди з дітьми також сюди поприходили.
Ми тільки що сиділи тут під цими сходами, ну, типу як укриття, так гахнуло, десь був приліт. І відпочинок зараз.
Готель «Оптіма» працює, бачу, люди на балкончиках є. А я зараз по цим високим сходам буду підійматися наверх. В парку ось така вечірня атмосфера.
Зараз триває повітряна тривога, діти катаються на машинках, наче нічого й не відбувається.
Надіюсь, моє відео було для вас цікавим і корисним. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!